Ну що, сьогодні будемо про бабло говорити. Мабуть, найцікавіша тема, що тільки може бути. Ну, може, тільки цікавіше про стосунки. Чужі, не твої. Чого хотів би почати? Хотів би почати в першу чергу з невеликої історії, як дійти до цих грошей, бо на цьому шляху до морських зарплат ще доволі таки серйозну суму потрібно витратити на навчання, на усілякі іспити, на хабарі, ну, коротше, на все. Розказати дійсно потрібно дуже багато цікавого, і давайте так, я розкажу історію одного моряка, котрий розказав її мені, і вона просто з моєю дуже схожа. От. Як я пам'ятаю, перша платня була на четвертому курсі морської рибки, морської одеської рибки. Тобто вже на четвертому курсі була змога платити за себе, бо тоді була вже практика і потрібно було на четвертому курсі півкурсу піти до рейсу, ну, зробити якийсь то контракт, якщо в тебе є така змога, або піти на буксир працювати. Пощастило зробити повноцінний контракт, хоч і не досить великий, тобто всього 3 місяці помічником кухаря, тобто $650 була тоді зарплатня. І оплатив він четвертий курс, ну, нехай буде 500 баксів десь він коштував, це все офіційно, без усіляких хабарів. Ну, тільки хабар за фізру 200 гривень. Ну, просто щоб не витрачати порожній цей час, краще просто на свої тренування ходити і все. А потім починається процес, коли тобі видають твій перший диплом учбовий спеціаліста, ти його переводиш у робочий диплом, щоб ти мав змогу працювати вже на ньому. І також тобі потрібно зробити купу сертифікатів різних. Ну, тобто повноцінний пакет документів. Він на той час коштував, та й не досить все змінилося, коротше, ну, не багато що й змінилося. $3500. Це чітко така сума в мене в пам'яті відклалася. $3500 – це на все про все. Сертифікати, training book цей вонючий, хоч він і був, він його заповнював дуже чітко, ну, по всіх правилах, але все одно воно було, ну, не так, як треба, були якісь помилки чи що. Ну, коротше, ці training book и все одно потрібно було робити новий, і щоб здати усілякі ці іспити. Потім він вже працював уже повноцінним матросом, $850 на місяць на той час, ну, але це досить давно було. Зараз небагато що змінилося, може баксів 200. І починається у цей період саме смачніше. Морська одеська вишка. Ну, більш корумповане місце, це тільки, ну, я не знаю, де ще є. Може хтось знає, то скажіть мені, бо я не знаю, що, ну, де потрібно витратити грошей більше, ніж там.
Коротше, щоб здати іспит, потрібно було дати $1000, тобто не здати іспит, а здати на іспит. $1000 це коштувало. Я не знаю тих вундеркіндів, котрі можуть там все зробити самі, ну, але вони існують. Я не з таких, як ви розумієте. І цей чувак теж, котрий мені розказував цю історію про хабарі. А вже ж ми проти хабарі. Потрібно самому все здавати, готуватися і мати свої особисті знання по всім предметам. Коротше, перший вклад був у своє майбутнє – це $1000, а потім $800 за рік, ну, тобто офіційна плата за рік і все. А от за те, щоб здати сесію, потрібно було заплатити десь $2400. Це не те, що заплатити за сесію, це ти платиш за неї, і це ти ще й ходиш на деякі предмети, бо тобі це преподносять так, нібито ти ще й зекономив. Ну, тобто ця економія така велика, і тобі потрібно приходити десь 4-5 предметів. Ну, десь ти ходиш, просто пишеш конспект, десь ти просто з'являєшся, щоб тобі поставили, що ти існуєш на цій парі. Десь потрібно з'явитися на фінальних іспитах. І так от воно накопичується, що я нібито реально, ну, практично всю сесію я там був, ну, я нібито на роботу ходив. Коротше, відходив це все. Ну, така маленька ремарка, я от пам'ятаю, чому мене теж, бо я там теж вчився, нас вчили, як правильно перебрати гірокомпас. Ну, щоб ви розуміли, це настільки тонка, серйозна річ, її ніхто не торкається. Її торкається тільки особисто інженер, котрий приїжджає раз на рік та перебирає його за інструкцією. Ну, тобто ми туди навіть не ліземо, я навіть його не тестую. І якщо би я запитав, чи можна протестувати... Repeat? What? А, окей, close, close. Inform this guy. Після цієї чарівної сесії прийшов час щось змінювати в своєму житті. І це була саме вишка, те, що потрібно було змінити. Було знайдено такий варіант, як та ж сама одеська вишка, але ізмаїльський філіал. І там дійсно були умови набагато кращі. Тобто можна було заплатити ті ж самі $800 офіційно за рік і $1600 за сесію. І ти дійсно вже, ну, міг просто не з'являтися там. Все, заплатив, давай, до побачення, до наступного року. Так воно і вийшло, дійсно було набагато легше. І після цього минуло ще таких 2 роки. Офіційний екзамен, офіційний фінальний, я маю на увазі іспит, я не пам'ятаю, але це десь була, ну, $1000, мабуть. Ну, я вважаю, що не менше, не менше. Там було два іспита, один Усний, другий практичний, вже була практика. Там теж такі цікаві історії, як вони здавалися ці іспити. Закінчилася ця двіжуха з вищою освітою. Був вже учбовий диплом бакалавра. Далі наступний крок був переробити його у робочий диплом. Але я цей крок не робив, тому що, ну, не було сенсу, я був тільки третім помічником, а робити робочі документи старпома, ну, думаю, та пізніше зроблю, потім. І забігаючи наперед, можу сказати, що це було дійсно вже набагато пізніше, тобто я його зробив у попередньому році. І це коштувало на все про все десь $2500. Тобто і КПК, і враховуючи переліт до Польщі, тобто там я здавав офіційний ЦС-тест, сам, ну, його купити ніяк неможливо, ну, принаймні зараз, не знаю, що буде потім. І, ну, я підрахував все, оцю суму, навіть 3 дні, чи дві ночі життя у Польщі. Та й все. І там десь $300 агенту, ну, бо там і трішки моторошно. Я це робив один раз, і воно, ну, дійсно працює, все добре. Я так собі відновив диплом радіооператора, бо в нас два дипломи у штурманів: радіооператора та наш навігаційний диплом. І це дуже моторошно, я вже дав там $300 цьому агенту, щоб він все заповнив і все з першого разу пройшло як треба, бо там можуть відхилити, треба переподавати заново. Так, кульмінація. Перед тим, як зачитати усі зарплатні, я вам хочу наголосити та підкреслити це наголошення, що дуже сильно варіюється зарплата не тільки від флоту. Від флоту це взагалі, ну, це як інші професії. Дуже варіюється зарплата від компанії до компанії, дуже сильно. І також вона варіюється від того, чи перший раз ви на посаді, чи ви прийшли з іншої компанії вже з досвідом, чи ви вже дуже довгий час працюєте на цю компанію. Тобто є певні бонуси. Почнемо з знизу вверх. Messman, помічник кухаря, $1400. От на прикладі месмена є така штука, в нього є бонус як за прачку. Тобто він може випрати там <laughs> усім усю одежу на судні, і йому за це платять десь 200, десь $300 на місяць додатково. Але зазвичай все це роблять самі. Кухар чи кок $1900. Oiler, ну тобто моторист, $1400. ОС, матрос, ну, другого класу, це $1150, AB, матрос першого класу, $1400, боцман $1700. І також рядовий склад, ну, зазвичай це тільки матроси, але іноді також і мотористи мають додатковий бонус за замивку трюмів. Тобто це, ну, в нашому випадку $500 на чоловіка. І, ну, мотористам платять чисто по 100 баксів за те, що вони там клапана вмикають та вимикають. Далі, Electrical Engineer, тобто електрон наш, $5500, третій інженер $4300, другий інженер 8 тисяч і старший механік 10 тисяч доларів.
Потім мостик, третій штурман 3300 доларів, другий штурман. От на своєму прикладі вам розкажу. Коли я перший раз пішов на посаду, я заробляв 3700 доларів. Потім я зробив диплом старпома, і також це був вже другий контракт, і мені підняли аж до 4300 доларів. Ну, тобто різниця в 600 доларів на місяць. Це, ну, серйозно вона. Отак от воно варіюється. І також, коли я був третім помічником, тобто перший контракт я робив 2600 доларів, потім змінив компанію, дали мені 3000, і вже, типу, я був з досвідом, на третій контракт я пішов 3200 доларів я заробляв. Отак от. Старпом заробляє 8 тисяч доларів і капітан заробляє 10 тисяч 100 доларів. І також у вищого командного складу є додаткові бонуси за кінець контракту. Якщо все добре, все окей, вони там можуть получати і штуку, і дві, і три, ну, залежно теж від компанії, додаткових грошей. От такі діла. Також в мене кент працює на офшорах, і я вам дуже середньо можу сказати зарплату там. Вона рахується в них на день, тобто, щоб підрахувати на місяць, потрібно зробити дуже серйозні математичні обчислення. Ойлер, тобто моторист, 100 доларів на день, електрон 300 доларів, третій інженер 170 доларів, другий інженер 300 доларів, старший механік 400 доларів, матрос другого класу ОС 60 доларів, AB 100 доларів, боцман 120 доларів, другий помічник 220 доларів, старпом 300 доларів та капітан 420 доларів. Також хочу наголосити, що офшорів є дуже багато, ну, дуже багато типів. Тобто там є і ті, що обслуговують ці вітряки, і ті, що обслуговують вишки, ті, що таскають ці вишки, ті, що просто завозять якесь снабження чи екіпажі на вишки або на суда. Ну, тобто дуже велика різниця цих офшорів та компаній, котрі володіють їми. Ну, за інші типи флоту не можу сказати, бо в мене немає там друзів. Але так, якщо дуже приблизно сказати, якщо це танкери, то те, що я говорив вам про балкери, про свій балкерний флот, перелік своєї зарплатні, ви можете помножити на 1,5. Якщо це газовози, то це взагалі можете X2 брати там. Все дуже круто з зарплатами. Але є і свої нюанси. Ну і наостанок хотів розповісти про таку річ, як корупція на флоті. Тобто, коли люди платять за посади, щоб піднятися на вищу посаду, є таке, що можна заплатити один, ну, чи пів, чи один оклад, чи два оклади, залежно від професії, від зв'язків, від компанії. Коротше, там теж є свої нюанси, але десь воно так. Зазвичай один оклад. Тобто одну місячну зарплатню ти платиш і підвищуєшся в посаді. Є у цьому дві сторони медалі. Перша, сама гидка, Це коли дійсно люди дурачки, вони нічого не вміють, вони просто сидять і думають: ой, а чому би ні, заплачу гроші і піду на вищу посаду заробляти більше. І ну, це, по-перше, це вкрай небезпечно. Коли такий дурачок приходить до тебе в екіпаж, ну, тобто одна людина нібито випадає з обойми, і все, коротше, і ти потрібен, ну, ті, хто з ним поруч, потрібно, щоб вони слідкували за ним, щоб все було окей. Ну, коротше, це додатковий головний біль для всіх. І ще раз наголошую, це небезпечно. Можна щось... Можна прогавити щось таке незначне, а можна дуже серйозне. І з'являться проблеми до всього екіпажу. Але є і інша сторона медалі цієї корупції, бо буває люди дійсно, котрі вже готові до своєї наступної посади. Вони мають промоушени від декілька капітанів, які пишуть там, що людина дійсно готова працювати на найвищій посаді, тобто ми рекомендуємо його на підвищення. Але таке часто буває, що ігнорують, може нема місця, може такі от дурачки вже все проплатили, може там, ну, якихось своїх там знайомих проштовхують. І ну, у цьому випадку дійсно нічого нема такого, щоб заплатити за це і вже піти дійсно заробляти, ну, більші кошти. І, ну, коротше, просто не стояти на одному місці. Мені, на щастя, не довелося ні разу платити за це все, але я був готовий постійно. Я думав, що, ну, якщо я не здам іспити всі, усі перевірки, співбесіди, тести, екзамени, офлайн, онлайн, коротше, там купа була бруда всього цього. Якщо я це не здаю, то я буду платити, буду шукати зв'язки, ну, я не буду стояти на місці та чекати, поки мені скажуть, та ще один контракт зроби, ще один, ще один, ще один. І, ну, мені це було не до вподоби. Ну, коротше, якщо було цікаво, то штовхніть відос своїм лайком та підпискою. Ніколи не просив про це, але щось, блядь, так глохне. <laughs> А також цікаве питання, які зарплати у вас, якщо ви моряк, і чи пішли ви би працювати на флот, якщо ви не моряк? Ще побачимось.